У цьому відео розглянемо пристрій плавного пуску від компанії Dalas для колекторних двигунів потужністю до 2 кВт. Виріб має гарантію 1 рік. Плавний пуск зменшує пусковий струм двигуна, що знижує знос та продовжує термін служби обладнання. Ця модель найчастіше використовується для ручного електроінструменту, такої як кутошліфувальні машини, циркулярні пили тощо. Так як найчастіше ручний інструмент використовується не довше 5 хвилин безперервної роботи, конструкція пристрою була спрощена для суттєвого зменшення ціни в порівнянні з іншими подібними приладами. Пристрій плавного пуску розрахований на безперервну роботу інструмента не довше 5 хвилин. Основні переваги пристрою плавного пуску. Зменшує пусковий струм, який може перевищувати номінальний у кілька разів. Запобігає перевантаженню електромережі та спрацюванню захисту. Зменшує навантаження на підшипники, редуктори й інші механічні вузли під час запуску. Захищає щітково-колекторний вузол колекторних двигунів від зносу. Зменшує стартовий ривок, особливо для кутошліфувальних машин, дрелей та електропил. Дозволяє більш плавно запускати інструмент та покращує зручність роботи. Дозволяє використовувати ручні інструменти з генераторами та інверторами, запобігаючи спрацюванню захисту від перевантаження. Пристрій плавного пуску дуже простий у використанні. Підключаємо його до розетки, а до нього підключаємо навантаження. Коли вмикається інструмент, пристрій плавного пуску вмикається автоматично. Для демонстрації пускового струму двигуна я зібрав стенд, який складається з токового шунта, до якого під'єднаний цифровий осцилограф. Навантаженням буде кутошліфувальна машина. Запускаємо без пристрою плавного пуску та дивимось на пусковий струм. Старт різкий, піковий струм дуже добре видно на осцилографі. Тепер підключимо пристрій плавного пуску. Двигун розганяється плавно, піковий струм значно менший. Це демонструє, як плавний пуск знижує навантаження на обладнання і підвищує його надійність. Таким чином, ці пристрої можуть бути дуже корисними як в побуті, так і на виробництві.